Вітаю! У житті бувають ситуації, коли доводиться вирішувати складні речі за рідних. Особливо у час війни, коли хтось може зникнути безвісти чи бути визнаним безвісно відсутнім. І зараз є важлива новина. Фонд гарантування вкладів запровадив оновлений порядок виплат за вкладами осіб, які зникли безвісти або визнані безвісно відсутніми. Фонд систематично вдосконалює свої процеси з урахуванням реалій повномасштабної війни. Виплата гарантованої суми відшкодування за вкладами безвісти зниклої за особливих обставин або визнаної безвісно відсутньої особи буде здійснюватись опікуну над майном цієї особи. Для цього опікуну такої особи необхідно звернутися до будь-якого з банків-агентів фонду та надати наступні документи. Видане нотаріусом свідоцтво про призначення опікуна над майном особи, яка визнана безвісти відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Паспорт або інший документ, що посвідчує особу опікуна над майном та відповідно до законодавства України може бути використаний на території України для вчинення правочинів, та документ з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків опікуна над майном, копії паспорта або іншого документа, що посвідчує особу вкладника, та документа з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків вкладника. Перелік банків-агентів розміщений на офіційному сайті фонду за QR-кодом. Опікунам над майном вкладників банків, з дня початку процедури ліквідації яких пройшло 3 роки, у разі ліквідації системно важливого банку 5 років, спочатку потрібно звернутися до фонду із заявою про виплату гарантованої суми відшкодування. Заява може бути подана особисто або поштою на адресу фонду з обов'язковим зазначенням прізвища, імені та по батькові заявника, контактної адреси для листування. До такої заяви необхідно додати копії паспортів або інших документів, що посвідчують особи заявника та вкладника, копії документа з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків заявника та вкладника, нотаріально засвідчена копія свідоцтва про призначення опікуна над майном особи, яка визнана безвісно відсутньою або особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Заява та копії документів мають бути підписані власноручним підписом заявника або його кваліфікованим електронним підписом. За результатом розгляду заяви фонд передає до банку агента інформацію про вкладника та повідомляє опікуна над майном про можливість отримання відшкодування за вкладом у будь-якому банку агентів фонду. Також останніми змінами до положення про порядок відшкодування Фондом гарантування вкладів фізичних осіб коштів за вкладами врегульоване питання виплати гарантованої суми відшкодування тому з подружжя, який пережив вкладника спадкодавця другого з подружжя і отримав документ про право власності на частку в спільному майні подружжя. Фонд гарантування вкладів адаптує свої процеси до реалій війни і допомагає українським родинам отримати те, що їм належить.
До зустрічі на ФінКульт!